Вітаю на каналі Штучний Геній. Сьогодні у випуску найпотужніші прориви у світі штучного інтелекту від нових альянсів Nvidia, Google, Amazon та OpenAI до революцій у музиці, дизайні, кодингу і креаторській економіці. Amazon Web Services разом із Anthropic запустили Project Rainier – гігантський дата-центр у Індіані з півмільйона чипів Trainium два, що забезпечує у п'ять разів більшу потужність для навчання моделей Claude. Кластер побудовано на архітектурі E C два Ultra Cluster з інтерконектом NeuronLink V два і планом масштабування до одного мільйона чипів. Це найбільше у світі розгортання не NVIDIA інфраструктури. Amazon прагне знизити залежність від G P U і створити вертикально інтегровану ШІ екосистему, що вже змінює індустрію. Генеральний директор Nvidia Дженсен Хуанг у своєму інтерв'ю Bloomberg заявив, що нинішній бум штучного інтелекту – це не спекулятивна бульбашка, а структурна трансформація. Під час конференції G T C у Вашингтоні компанія оголосила про п'ятсот мільярдів доларів у замовленнях на чипи Blackwell і Rubin до наступного року, а ринкова капіталізація Nvidia сягнула п'ять трильйонів уперше в історії. Хуанг підкреслив, що попит на G P U інфраструктуру реальний і що ШІ стає новою фундаментальною індустрією, подібною до електрики чи інтернету. Підписуйтесь також на мій телеграм-канал, там точно знайдете ще більше цікавих і ексклюзивних новин зі світу ШІ та технологій. Посилання в описі та закріпленому коментарі. Stability A I уклала стратегічний альянс із Universal Music Group, об'єднавши технології Stable Audio з ліцензованими каталогами артистів, серед яких Taylor Swift, Billie Eilish, The Weeknd. Спільна мета – створення професійних інструментів для музикантів, що дозволять генерувати аранжування, демо й повноцінні треки без порушення авторських прав. Компанії обіцяють фокус на етичному та ліцензованому ШІ, який посилює, а не замінює людську творчість. Оновлений Google Notebook L M тепер може обробляти до одного мільйона токенів одночасно завдяки інтеграції з моделями Gemini, що дозволяє працювати з величезними обсягами інформації. Сервіс отримав кастомні ШІ-персони, налаштування цілей на кшталт «підсумуй п'ятдесят сторінок звіту» чи «зроби проектний план», підтримку LaTeX та інтеграцію Nano Banana для генерації зображень. Це перетворює Notebook L M з інструменту для нотаток на повноцінного аналітичного асистента, який стає must-have для дослідників і студентів.
Компанія OpenAI випустила сімейство відкритих моделей G P T O S I Safeguard, які використовують міркування для інтерпретації політик безпеки у природній мові. Розробники можуть налаштовувати власні правила модерації без анотацій і ретренінгу, створюючи прозорі та адаптивні системи. Це частина стратегії OpenAI щодо демократизації безпеки ШІ, крок до етичного A G I, де користувачі самі контролюють політику безпеки. Cognition Labs представила S W E один і п'ять, який кодує в тринадцять разів швидше за G P T чотири і п'ять. Модель досягає сорока відсотків точності на S W E Bench Pro, працюючи швидше за аналоги, і інтегрована у редактор Windsurf, де ШІ самостійно планує, тестує і деплоїть код. S W E один і п'ять перетворює розробку на партнерство з ШІ, зменшуючи час на рутину і задаючи новий стандарт для enterprise розробки. Редактор Cursor вийшов у версії два і нуль, де ШІ-агенти можуть працювати паралельно, виконуючи складні завдання. Новий рушій Composer один у чотири рази швидший за G P T рівень і завершує більшість завдань менш ніж за тридцять секунд. Платформа тепер підтримує голосові промпти, вбудований браузер для тестування коду та запуск кількох моделей одночасно. Cursor фактично став оркестром ШІ-агентів, які програмують замість розробника. Beijing Academy of A I представила Emu три і п'ять, модель, що працює з текстом, зображеннями і відео в єдиному токен-просторі без дифузійних процесів. Тренована на тринадцяти трильйонах токенів, вона перевершує S D X L і Gemini два і п'ять Flash, досягаючи дев'яноста відсотків winrate у генерації мультимодального контенту. Emu три і п'ять – це крок до A G I, де ШІ здатен мислити, бачити та передбачати світ природно, як людина. Каліфорнійський стартап Extropic, заснований екс-дослідниками Google Quantum A I, представив Thermodynamic Sampling Units – чіпи, що використовують природний шум електронів для стохастичних обчислень. Така архітектура може бути до десяти тисяч разів енергоефективнішою, ніж G P U для генеративного ШІ. Прототип X T R нуль вже доступний із бібліотекою T H R M L, а комерційна версія Z один очікується у наступному році. На саміті у Лос-Анджелесі TikTok представив інструменти Smart Split і A I Outline, які автоматизують створення відео. Smart Split вирізає ключові моменти з довгих роликів, додає субтитри та адаптує формат під TikTok, тоді як A I Outline генерує сценарії, хуки й структуру відео за описом. Це робить TikTok ШІ лабораторією для креаторів, що прискорює шлях від ідеї до вірусу.
Представлений сервіс Dr Fonts – перший у світі ШІ генератор шрифтів, який створює типографіку за текстовим описом і адаптує її під кольори, макети та стиль бренду. Працюючи на базі Gemini два нуль, він дозволяє змінювати товщину, ефекти, експортувати T T F, O T F і навіть тестувати читабельність. Інтеграції з Figma та Adobe X D роблять Doctor Fonts must-have для дизайнерів, які хочуть скоротити години пошуку до секунд. Google Research представила Street Reader A I – прототип, що робить панорами Street View доступними для людей із вадами зору. Модель описує оточення в реальному часі голосом, дозволяючи рухатись вулицею командами типу «поверни ліворуч» чи «опиши перехрестя». Технологія може стати частиною Google Maps, відкриваючи міський простір для мільярдів користувачів із порушенням зору. Компанія Grammarly офіційно стала Superhuman, об'єднавши свої сервіси Skoda і Superhuman Mail. Новий мультиагентний асистент Superhuman Go автоматично генерує листи, планує зустрічі, інтегрується з C R M та працює з понад півмільйонами додатків. Це перетворює Grammarly з текстового редактора на повноцінний ШІ-хаб продуктивності для бізнесу й освіти. З двадцять п'ятого листопада Character A I повністю обмежить спілкування неповнолітніх із чат-ботами після низки трагедій і судових позовів у Сполучених Штатах. Платформа дозволить підліткам лише створювати контент, відео, історії та ролеві сценарії. Рішення підтримали сенатори і організації з безпеки, назвавши його початком ери реального регулювання емоційного ШІ. Світ ШІ переживає безпрецедентний підйом від музики та коду до дизайну і доступності. Великі компанії на кшталт Google, Nvidia, Amazon, OpenAI, TikTok і Stability A I формують нову реальність, де інтелект не просто допомагає, він стає партнером у кожній сфері творчості, науки і комунікацій. Дякую за перегляд відео. Підписуйтесь, щоб не пропустити наступні випуски про найцікавіші події у світі штучного інтелекту.